Маленькі ягнята вже на наступний день після свого народження дуже активно проявляють інтерес до грубих кормів, до комбікормів. Вони дуже прив'язані до своїх матусь. Яке б не було поголів'я, кожне ягнятко знає, де його матуся, і ходить хвостиком. А кожна матуся знає, де її ягнятка. І контролює ситуацію. Також цю ситуацію контролює й татко. Тому, допоки малюки активно споживають матусине молочко, ми вирішили привчити їх трішечки до пасовища, до території, до вільного вигулу. І допоки вони пасуться і запивають це все матусиним молочком, їхні шлуночки будуть настраюватися на потрібний лад. Вони дуже гарно повторюють за мамами все, як ті мавпочки. Знаходять і собі соковиту травичку, сухенький листочок, гарно гризуть гілочки чагарників, прогулюються. І ось, знайшовши собі смаколики, гарно-гарно пасуться.